Вправа 45. Усно. Чому рівність 2 п'ятих дорівнює 6 п'ятнадцятих є пропорцією? Назвіть її крайні і середні члени. Ну що ж, чому ця рівність є пропорцією? Справа в тому, що 2 п'ятих – це 2, що ділиться на 5, ця частка дорівнює 0,4, і 6, що ділиться на 15, також дорівнює 0,4. І тому ця рівність є пропорцією. Отже, записуємо. Так, пишемо тоді, що рівність 2 п'ятих дорівнює 6 п'ятнадцятих є пропорцією, оскільки 2 поділити на 5 дорівнює 0,4 і 6, що ділиться на 15, дорівнює 0,4. Є? Ну що ж, а зараз тоді потрібно назвати її крайні і середні члени. Ну що ж, найпростіше запишемо крайні члени. Щоб ви розуміли цю пропорцію, давайте я запишу, що 2 п'ятих дорівнює 6 п'ятнадцятих можна записати і в такому вигляді, як 2, що ділиться на 5, дорівнює 6, що ділиться на 15. Ну і тепер дуже легко записати крайні члени, вони збоку у нас і середні всередині. Тобто записуємо, що крайні члени, записуємо 2 і 15, а середні члени це всередині 5 і 6. Нагадую, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції.